Любі друзі, мене звати Люда. Бог допоміг мені справитися з залежністю та депресією. Сьогодні рік, як іде війна в Україні. І мені дуже хотілося, щоб кожен, хто любить свою батьківщину, любить нашого Бога, помолився зі мною, бо це дуже важливо для кожного з нас. Бог чує наші молитви. Боже, Отець наш Небесний, Творець всього видимого та невидимого в світі, помилуй і спаси нас грішних. Захисти від бомбардувань та обстрілів наші міста та селища. Врятуй та збережи наших українських захисників, воїнів, які самовіддано, без сну та відпочинку у нерівних та важких битвах захищають нашу батьківщину. Надішли перед ними своє небесне військо, яке захищало і захищатиме їх. Дай їм мудрість, стійкість, терпіння, мужність вистояти і перемогти у цій битві із сатаною та його служителями. Захисти і збережи їх, щоб живими та здоровими вони повернулися до своїх родин. Пошли і нам глибоке і щире покаяння. Пробач та помилуй нас за наші гріхи. Нехай славиться Твоє пресвяте ім'я завжди, нині і повсякчас, і на віки віков. Амінь. Пускай Бог благословить кожного з вас во ім'я Ісуса Христа. Амінь.